Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий електромобіль NISSAN LEAF, і покупець погодився залишити нам відгук. М, Пані Христина, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою автомобіля?
Так.
Е, Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Е, Три дні.
Чому при виборі авто віддали перевагу саме електромобілю?
Тому що він економний і не потрібно вкладати, ну, так потрібно фінансів, як в бензин і тому подібне.
Е, Серед широкого асортименту електромобілів ви обрали NISSAN LEAF. Чи не підкажете чому? Не знаєте. Ну добре, так сподобалась вам машинка.
Так.
Е, Що ви порекомендували тим клієнтам, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
М, Я не знаю.
Е, І що ви порекомендували PlanetAvto нашій покра- компанії для покращення сервісу?
Я думаю, що нічого.
Дякую вам за надані відповіді. Гарно вам їздити. На все добре, до побачення.
До побачення. Боже.
Чого складного нема.
Це, це.